Всім вітання. На вулиці пішов у нас сніг в обіди. Е, Покажу вам сьогодні, який я зробив старт для бройлерів. Хто мені в цьому допоміг. Ну, звісно, всі знають, хто мені в цьому допомагає. Е, По рецепту, а другий раз. Направив, як то кажуть, мене в путь правильний. Е, Який помел стартового рецепта комбікорма. І сьогодні у нас ще й свято. А яке свято? Стрітення. Стрітення Господнє. Так що всіх вітаю зі святом. Всього самого найкращого. Сьогодні у нас, як кажуть, Господь спустився з неба до людей. Ось так. Так що пошліть, покажу, що там і як там намелено. Зробив чай, <laughs> взяв отаку крейду. Да, звісно, у мене було вапняко кормове, там були гранулки. Е- і набагато менше було пилюки. А це немає, зараз закончилось, повинні привезти. Взяв у нашому магазині такі <laughs> кормова крейда. Ох і муки, я вже забув, що це таке, як їй працювати. А тут так гарно, така крупцята була. Так, бачите, який зробив стартовий комбікорм. Зараз однесем нашим бройлерам, подивитися, як вони з апетитом його їдять. За допомогою свого друга, е, сучасного фермера, звісно, не казав. Казав, <laughs> спершу попробуй, якщо все добре, тоді тільки кажи, який, хто тобі допоміг. Але я знаю, що він погано не посовітує. Отакий комбікорм. Зроблено, чай. Все як положено. Ідемо до бройлерів, покажу, що який виход, і поговоримо далі. Що, колеги, поки ці розлікаються, ці кормились на аві, бачите, вже які колобочки такі, ну, гарненькі чи маленькі. Поставимо поїлочку, ну, трошечки за маленьких пізнішенько. <laughs> Дивіться, які їм корита поставив. Йолки-палки. Вони тут набирають його. О, нема води, треба долити. Набирають це корито водою. Тут а, одному напиться мінімум. І менше розхльопують. Ну, є, звісно, є на полу, бачите, сітка стоїть, вони там нальопали. Але яке корито, да? Корито дебелі, е, відро. <laughs> Тут раніше стояла бочка, але бочка пішла е, до бройлерів великих. Ну, тепер відро дванадцятилітрове. Бачите, випили. Поїлочка е, на один, два, три, чотири. На чотири штуки, на сто штук хватає. Хватає з головою. <coughs> По перепілках їх продав, скинув, але осталося було трошки з чорним пірячком. Трошки осталося, ну, штук сто двадцять, десь сто тридцять. Отакі вже колобки. <clears throat> Але їх переведемо на цей же самий старт. У мене там трохи оставалося крамера, коротше, доїдають крамер, один мішок на продажу. Кому треба крамер двадцять п'ять кілограмів продам. Бачите, які колобочки вони тут.
Але на крамарі щось вони, ну, присіли поначалу, це щось пошли. Ну. Почали трошечки, ну, трошечки підросли, лампочка світить. Так, ну заглянемо до самого головного, на кому ми будемо проводити експерименту. Експерименту екземпляру. Так, подставочка. Дивіться, які колобочки нас. Ага, я виключу світло. Які у нас колобочки налупилися. Яке воно маленьке. Яке воно няшне. Буду знімати. О. Які вони малесенькі, які вони няшненькі, бачите, тільки народилися. Пуш, пушок скинули. Сьогодні їм перві суточки будуть. Ну, вже є. Зараз їм таку конторочку лежу. Можна, звісно, кормушечку, ну, ще не готов. Ще зараз помию, приготовлю. Намолов і будемо їм давати. Уже трошечки не з'їли. Наше все, слава Богу. Тепер, тепер ще раз. Подивимось, проведемо експерименти, так головкою розмішати. І хай їдять. Уже, вже бігом скочив корито. Ну, ну дуже велике було яйце. І сам бройлер такий, кажеться, здоровенний. Я в шоці. Яйце нам було сімдесят грам плюс. Зараз прийшло яйце від п'ятдесяти трьох до шістдесяти шести грам. І воду зараз вам принесу. Бачите, як напали. Люблять. Перебиваю в таку мучку, що мелкі-мелкі крупочки є. Так, тут напали. Тепер трошечки далі. Вон якийсь загоряє лежить. Він сам по собі слабенький, ну, щось у його недовихохане. Його постійно він перевертається, він, напевно, його надовго не хватить. Отак набурю. І зараз пойду кормушки помию. Бачите, він постійно падає на бочину. А ну, іди сюди, іди сюди. Він просто вилупився последнім і такий слабуватенький. Бачите, на жопці ще пуп не втікся. Слабенький, слабенький дуже. Ну, зате ці пухнастики, я зараз покажу вам самого класного. Ось сюди, дивіться, який. Ах, <laughs> який няшка. Чорна голова. Повника полосатікса. Прикольний такий няшний. Ну, напали, напали. Пахне рибою, дуже пахне рибою. Рибокоски десь чотири відсотки так пахне. Так що, хто бажає, можете зайти до пана Олександра Спільноту, написати йому в особисті.
Е, Закладали ми інкубатор сто шістдесят яєць, одійшло поначалу незапліднених було двадцять чотири начебто. Ну, а в общем вилупилось сто шістдесят яєць, сто двадцять два штучки. І той, бачу, один одійде, більше всього, що він одійде. Він слабенький. Падає постійно. Не то. І тут чорненький, і тут чорненький, кажіть. Ну і такі няшні. Такі такі няшні, такі няшні. Ну, що ж, ще й суд, десь сутки їм, да. Прикольненькі. Подивимося, так що, колеги, подивимося, подивимося, все подивимося, все покажемо. І що даю з самого начала, зараз пойду. Вчора давав у банку е, чайну ложку сахара на літров, е, на літрову баночку. Зараз пойду опять чайну ложку кину з горкою. У мене така чайна ложка чималенька. І розколочу. І все. А з завтрашнього дня суто вода. По аптеці не даю нічого, так як комбікорм він збалансований, і в ньому все є. Щоб не, щоб не зробити собі хуженько. Такий, бачите, п'ятистальчик, банку ставить, щоб вони менше розхлюбували. І банку накидали тирсу. Диви, як з апетитом напали. Вам всього сутки, <laughs> а ви вже на комбікорм напали. Ось це теж такий, диви, ох і няшний. Ну, я не знаю. Грам п'ятдесят п'ять. Дуже яйце, що що, а яйце було чересчур велике. А це приїхала, каже, що почала розноситися бройлер, племстадо. Типа пройшло вже три тижні і оце вона яйце нам відправила. Але воно пишуть, що чорне це кобовці. Подивимося. По цих дивишся, на ногах наче росовці. Теж напали на комбікорм. Такі вже, бачите? Такі файненькі, файненькі. Не знаю, яка вага. Ну, файненькі. Кажуть, у вас зараз топиться, тепло, да? Воду принесу їм водички. Поналиваю. <coughs> Ой. Так, закрию тоді, бо тепло виходить. А, воду, воду. Ну все, коли я пойду водички наберу. Так, приніс бутилочку джерельної. Одну, правда, вже вилив. Тепер е- покажу, як вам заливається. І друга. Оп. Оце скажіть, сарай робив, чого не провести воду під землею, да? До бройлерів тих, що до перепілок проведено, <laughs> але замерзла під землею вода. Приходиться з хати носити у буньках. Перепілкам просто одібрав трошки. Бачите, коли які ловкі корита, це хто буде планує? Е, дивіться, як гарно. Вони набралися половинка, і вони зразу відпивають них.
Вони наче і розхльобують, але воно все десь дев'яносто відсотків падає все в оцю мисочку. Мисочка така десь п'ятдесят на п'ятдесят така уловлює. Бачите. З апетитом п'ють. Але ж, вон, бачите, і тече по груднині. І куди ж, правильно, на пол. Просто велике давлення, якби збавить давлення саме. Так. Тим дано. На воду тепер напали. Комбікорм дуже поживний. Бачите, не можу показати. Камера. Все. Йдемо далі до курочок. Сходимо, подивимося, що в них робиться. І кормушку одну таку вимию. У мене ще одна запасна така є. І поставлю сюди усередину, хай їдять. Хай наслаждаються. Сьогодні у нас цілий день є світло, баба Дунька поки не горить. Ближче там пару дрючечків, ну поки не топиться. Так як є світло. По чому ти продав перепілочок? Скажу так, продав по десять гривень, суто по десять гривень, щоб отак їх скинуть. Тоді було якраз улупило, що були морози. Ой, і помните, показував первих, що я купляв віддільне інкубаційне яйце, і, і ті ж збилися були до кучі, і подавила, подавили сто двадцять два штуки. І було прийнято рішення, що їх бігом скинуть, е, бо топить буржуйку постійно бабу Дуньку, і світла було півтора години на е, день. Ну, це було, температура дуже нагрівала, баба Дунька дуже нагрівала температуру в приміщенні. І я боявся, щоб не було ще платежу. Ото мене питали, мене просто в очереді стояв, я бігом їх скинув і все, і до побачення. І тепер, ото в мене осталося, що їх не забрали. А тепер думаю, треба опять заложувати інкубатор. І хто знає, як його правильно. А ну, двері трошки закусую. Як його правильно вийти з цієї ситуації? Думаю, ще раз заложить. Хто в курсі, де продаються е, гарне плем'я, напишіть в коментарях. Я б це б купив, якби гарне було. Щоб тушечки точно там були шістсот плюс. Щоб не суто Техас бройлерний, а отой вже Техас, як там кажуть. По-новому, по-новому якось кажуть. Так, ось так. Ну, пошлите до курочок заглянемо, подивимося, що там. І далі розкажемо. Ні, звісно, у нас є постійно світло. Постійно в них дискотека. Диско, дискотека. Приходила доця і включила їм дискотеку. Бачите, яке сяйво, да? Включив лампочку.
О, дискотека. Курочки, у вас тут дискотека? Підмигує. Ці, звісно, луплять. Дуже-дуже гарно. Я в другий раз з них в шоці. О, світло. Включив світло. Е, видають більше яєць, чим треба. Даже так. Зараз буду вичищати ленти. Бачите, моя груба ошибка. Хто стикнеться з цим, на шість метрів. Е, получається, лента на ленті лежить, і коли ми її вичищаємо, крутимо той барабанчик, вона лежить, вона на оді і создає сопротивлення, так як вона загружена. Що б я переробив? Просто це треба або розшивати, або тут різати болгаркою. Ну, кури тоді можуть, як то кажуть, получити цей, стресонуть. Отут аби б заходило, тоді оця секція йшла би просто по низу. Ця секція по низу, і тут опять би так само заходило, як тут зверху. І тоді можна тут стабільно б тиждень, щоб вони срали, і нічого не буде. Спрацював вентилятор. А так, як не крути, йде велике сопротивлення, бачите, в неї водичка є. І воно не співає просто навіть підсохнуть. Вона постійно влажна. І такий невеличкий косяк. А насирають вони дуже добре. Яєчко кругле. Комбікорм теж їм, як і бройлерам, бачите, мелко-мелко. Щоб вони не вибирали, що добріше. Так що дуже багато людей вдячні, бачите, воно крутиться. Але важченько. Якби отак було отам перекинуто, було б його легше прокручувати. Хоча вона б загружена, але було б набагато легше тягнути. По какашках. Питали, покажи какашки. Какашки як какашки. Обичні какульки, є пірячко. Але я бачу, що по дзьобах дзьоби повиростали верхні. Аж такі, бачите, аж наче чересчур. Бачите, це треба е, підпаювати, бо вони по, по дружанник довбуть, а вони больно довбуть. А це, як усмалить у руку, больно, больнувато. Бо бачу, бачите, ззаді таке, тут немає, воно ні, ось сюди. У цієї курочки видно, що зад трошки підсмикнули. Так треба зробити опять трошечки припаять оці, бачите, бо воно вже і виросло, видно, що верхній дзьобік. Бачите, такий ось біленький, наче світленький, оце верхній дзьобік світленький вбирається. І тоді не буде розкльову. І бачу, і пірячко появилося. Ну, поки це треба не затягувати. Зробити невеличку, невеличку припаєчку. Не багато, а от іменно верхній дзьобік просто зробити, щоб був він заокруглений, не гострий. І тоді у вас все буде добре. Да, курочки? З насолодою їдять дертичку, їм воно заходить. Бачите, така гарна, потужна.
<coughs> Яйценоска збешена. О, сюди, бачите, аж таке наче переросло. Їй буде вже у дальнішому, їй буде просто невдобно їсти зерно. Бачите, таке аж переросше. Бо хтось скаже, що курицю, ви здіваєтесь з куриці, а в дальнішому вона просто лопне і буде туди текти кров, і буде йти зараження. Бачите, який здоровий, чересчур аж. Просто коли ви верхній дзьобик припаюєте, їм не так больно буде. Їм взагалі не больно, бо верхній дзьоб не больно, а нижній там немає е, цих, щоб воно боліло. А головне, довго не держати. Там секунда діла, ви легенько його заокруглили, його такий длинний, не бо сюди така сама, бачите, який чересчур длинний. І в дальнішому він може, бачите, я вам показую. І, і потім просто лопнуть через місяць, і пойти кров, і буде зараження, і вам, не дай Бог, якась зараза тоді буде. Ось о длинний, оно длинний. Це треба устранити. Паяльник той, що паять труби, легесенько його рівненько вирівняли, і не будуть вони смикати подружаньок, і, ви, і, і не буде зараження. Така наче мелоч, а його треба зробити. Опять спрацював <coughs> вентилятор. Ось сюди так само, бачите, підсмикували. На хвостику біленьке, пару пірячок немає. Оце треба таке зробити. Тоже ось, бачите, переросток. Ось. А ну, курочка, покажи дзьобіка. Покажи, ось сюди теж вже длинненький, бачите, який? А ну вже й лопнув. Ні, не лопнув. Покажи дзьобіка. Бачите, який? Такий аж длинненький, длинненький. Бо питають, що і на що і як звернуть. Єсть таке. Ось вже такий чересчур. Просто, бачите, а всюди в дальнішому просто не буде тоді вдобно їсти і може бути зараза. Даже така мелочь, а все равно. Наші легорнчики сидять. Легорнчики, коли вже до дівок переїдете? А ці легорни ще дівки не викинуть. Тут три дівки сидить, ніяк не викинуть яйце перве. Не знаю, скільки днів, ніяк не посчитаю, щоб точно сказати. Але бачите, які ножички їх молоденькі. Молоденькі, молоденькі. Нема ніяких вавок. Е, все гарненьке, все чистеньке. Бачите, які молодесенькі. <coughs> Ну і так само в Ломан Сенді така сама проблема. Бачите, який чересчур длинний. Воно, воно, бачите, який? Чересчур аж, бачите, аж, аж закручений. В дальнейшем може просто зробити шкоду. Так як ви надієтесь, що ви будете держати два роки і мой більше, то ну, просто його треба підрівняти. І їм буде набагато легше. І як будуть подружаньку скупти, не будуть настільки больно скупти.
Отаке яєчко несуть. Бачите, яйце все одно меншеньке. Меншеньке яєчко. Оце сьогодні таке викотили. Невеличке. Оце таке. Ну, я вчора собирав десять годин. Е, ну, бачите, різниця є. Вони ще до десяти годин вечора ще знесуть. Разниця є. Що б хто не казав, разниця є. По обігрівателю температура питали, бачите, датчик одинадцять градусів показує. Ну, ось так, колеги. Що міг, то показав. Що показати, то не показав. <laughs> Поїдемо, знімемо за утяток, подивимося, що скажуть у нас, як похвастаються. Бачите, як перегородка стоїть. Якраз поїлки стоять, де перегородка, і капає на рамку, і буде роз'їдати рамку в дальнішому. А поїлки не знаю, куди їх смістить. Або робити саме клітки, знаєте, щоб у вас стінка не ходила не отут, а стінка получалась, де перегородка, а сміщати стінку там на двадцять сантиметрів в бока. І такої проблеми не буде. Ну, бачите, і тут таке саме. Бо я всі секції робив по метр двадцять. Оце. От цього розстояння до цього метр двадцять. І можна зробити метрове, типу, всередині. Щоб не п'ять секцій було, а по метр двадцять, а по метру шість секцій. Ну, нічого. Тепер ми знаємо в дальнішому, як що уникнути йде. Курочки, звісно, молодці. Несуть не то, що дебелі, а чересчур дебелі яйця. І це мені дуже подобається. І, то, і моїм клієнтам. Да, курочки? Так що навіть оце по дзьобіках ось, бачите, яке перероща. Або ось о, де диви, яке длинне. Просто в дальнішому ще місяць він просто розколиться. Так що бережіть своїх курочок, бережіть себе. І буде все добре, як яйця здоровенні, я в шоці. Ломан Браун є Ломан Браун. Ну, в принципі, розказав усе. За старт, який і хто допомагає, і за курочок, що і як уникнути. Ну, в принципі, все. Так що всім дякую, ставимо лайкосик і підписуємося. А у нас музика. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.